Вітаю вас всіх зранку і запрошую на ранкову політичну зарядку. Безумовно, що не потрібно забувати і про фізичну зарядку, але зараз давайте перейдемо до політичної ранкової зарядки. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте листопада, до речі, понеділок, і, до речі, у мене сьогодні день народження, тому завтра я зроблю вихідний як для фізичної зарядки, так і для ранкової політичної зарядки. А сьогодні, ну, дуже приємні для нас хороші новини. Напевне, це напередодні мого дня народження. Вчора ввечері з'явилася інформація про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден дав дозвіл на застосування ATACMS, так, ракет ATACMS для удару по території Росії. Також потім появилася інформація в французькій газеті «Фігаро», що Франція і Британія надали дозвіл для завдання ударів по території Росії ракетами Storm Shadow і Scalp. І це дуже добре. Тепер тільки питання в тому, скільки у нас цих ракет і скільки ще ракет і Велика Британія, і Франція, і Сполучені Штати Америки нам додадуть. Але це може, на мою думку, дуже-дуже нам допомогти, і будемо на це сподіватися. Також хотів би згадати про те, що в п'ятницю Північно-корейські державні інформаційні агентства повідомили про те, що Кім Чен Ин дав вказівку для масового виробництва безпілотників. Ну і пишуть іноземні ЗМІ, що мова йде про те, що, напевне, це росіяни передали їм ці технології, ну а росіяни взяли їх у іранців, у Тегерану. А Тегеран, скоріш за все, скоріш за все, вкрав їх в Ізраїлю. Отже, бачимо такий ланцюжок, і від Ізраїлю це дійшло до Північної Кореї. Також хотів би вам сказати, що у суботу дружина президента Бразилії посварилася із Ілоном Маском. Розанджела її звати. Вона виступала на форумі джі двадцять Social, бо сьогодні відкривається форум джі двадцять в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, і там вони говорили, ці неурядові організації, які зібралися, активісти, про боротьбу з дезінформацією, хто там цією дезінформацією займається. Ну і вона пожартувала, що це Ілон Маск. Ну, а також сказала, що вона не боїться і щоб Ілон Маск йшов до біса. Ну, це було англійською мовою, там було трошки по-іншому сказано. Маск відреагував, написав у себе так в соцмережі, що вони більше не виграють вибори, ну, натякаючи на президента Лулу де Сілву. І там такий емоджі поставив, такий із сміхом. У неділю Індія сімнадцятого листопада заявила, що вона випробувала гіперзвукову ракету великої дальності. Нагадую, що Індія є ядерною державою. Отже, країн, які мають гіперзвукову ракету, все більше і більше. Я бажаю вам енергійного і вдалого дня. День тільки починається. Все буде Україна!